Вітаю вас! Сьогодні у нас перша зустріч, ресурсна зустріч, і я вирішила її організувати, так як <laughs> немає вільних можливостей для того, щоб проводити більше консультацій, а запитів все більше і більше. Тому, якщо комусь потрібно, хтось дійсно хоче отримати той результат, який ви бажаєте, ви можете самостійно працювати, так як із фінансовими, ресурсними запитами стосовно матеріального плану я теж залишила таку підбірку відеогайд. І оці ресурсні зустрічі я теж буду викладати у вільний доступ. Набралась група, з якою ми будемо працювати вже в такому закритому індивідуальному форматі. Можливо, це буде з травня, з середини травня новий потік, але це не точно. Але для початку ви можете знайомитись зі мною. Може бути таке, що ми не підійдемо один одному по цінностям чи по поглядам, по темпу, і ви можете працювати самостійно. Я даю матеріал і техніки. Будь ласка, опирайтеся на себе, створюйте свої якісь, відчувайте свої, знаєте, такі потоки творчості, створюйте те, що вам потрібно, опираючись на себе, тренуючи свою власну внутрішню опору. І така міні-інструкція, для чого ця група, для чого ресурсні зустрічі, ну, загалом цей подкаст, ця рубрика. Ця рубрика стане для вас незамінним помічником в управлінні власним станом, власним настроєм. Все мобільне, все змінюється, нема нічого постійного, особливо в нинішній час. Але є те, що можемо ми контролювати. І це, по суті, єдине, що ми можемо контролювати. Ми можемо контролювати, як ми розпоряджаємось своїм часом, як ми його структуруємо і своїм власним станом. На все решту це таке питання під питанням, чи ми можемо цим управляти. На 100% точно ні, тому що є можливості, які не залежать від нас, які залежать там від природи, погоди, інших людей, там ще чогось. Але є те, чим ми точно можемо управляти собою, своїм внутрішнім станом, своїми думками, своїми почуттями, своїм настроєм, своїми емоціями. І в результаті роботи В цій рубриці, в даній рубриці, ви будете краще розуміти себе, ви будете краще розуміти, як вам жити в гармонії з собою. А все решта це підтягнеться. І в результаті ви будете відчувати себе в гармонії внутрішньо та зовнішньо. І це можливість вирішувати різні життєві завдання з легкістю, комфортно, з задоволенням. І ще хочеться мені додати, щоб з гумором, але <laughs> з гумором я не знаю, наскільки це буде в нас доречно виходити, тому що, знаєте, сенси життя, досягнення цілей – це досить серйозні такі питання, і тут гумор, якщо ситуативно, але дуже хочеться, щоб все-таки було більше позитиву в нашому житті. І ви знайдете різноманітні техніки. Я рекомендую вам модифікувати, підлаштовувати під себе, створювати свої, надихатися. Ми будемо працювати в різних напрямках, в різних методах. У мене їх дуже багато, як класичного підходу, так і альтернативного, але це не важливо. Ми будемо застосовувати і арт-коучинг, у нас буде і ігрові моменти, елементи, у нас буде і сторітелінг, і коучинг, арт-коучинг, і чистий, і різного іншого напряму, і надихаюче малювання, і метафоричні карти, і дуже-дуже-дуже ще багато всього. Але завдяки своїй роботі, не завдяки оцим технікам, пам'ятайте, що тільки завдяки тому, що ви можете це зрозуміти і примінити, завдяки вам змінюється ваше життя. І ви отримуєте доступ до найкращих відповідей, найефективніших відповідей на свої важливі запитання, до своїх внутрішніх скарбничок, де бережуться найцінніші для вас ваші ресурси, де ключі до управління вашою реальністю, вашими емоціями. Отже, починаємо. Сьогодні у нас з вами 9 квітня 2025 року, і я дуже люблю пропрацьовувати саме як алгоритми поведінки певні цифрові коди, в яких ми з вами живемо, з якими ми маємо справу, і починається навчання всередині, перед навчанням вже починається в середині квітня, вже група набрана цифровому арт-коучингу. Що таке цифровий арт-коучинг? Не випадково ми маємо певні закодовані моменти, <laughs> я назву це так, Наприклад, от сьогодні в нас 9.04.25. І тут є певний набір ключових якостей цього дня. Проаналізуйте в кінці дня, можете проаналізувати. Але я рекомендую вам все, що відбувається в вашому житті, знаєте, налаштовуватись на те, що, по-перше, цей день він може дати вам гарне поле, гарну основу, можливість для матеріального примноження. Тому що четверта енергія – це про четвертий архетип, це про мудре управління і примноження матеріального. Тобто ми розуміємо, ми діємо ефективно, владно і отримуємо, звісно, гарні результати. З мудрістю, опираючись на свій минулий досвід, завершуючи якісь періоди і починаючи нові. Тобто подумайте, які періоди ви хочете завершити, от яку історію, де ви хочете поставити крапку, в яких сценаріях поведінки, в яких, можливо, проявленнях. От, ну, у мене сьогодні такі думки були про те, що я ставлю крапку у взаємодії з тим, що мені не резонує. Мені не резонує непрофесійність, це перше, коли, знаєте, так, по верхам, по верхам. Мені не резонує нечесність, і, ну, це, мабуть, найголовніше. От, і така, знаєте, свобода. Свобода на всіх рівнях. Ну, я маю на увазі зараз саме те, що стосується реалізації людського потенціалу. От, це те, що я завершаю і починаю нове. От одна із причин, чому я це демонструю така на широкий загал, але, як говорять, святе місце, воно не буває пустим. Тому, якщо ми щось прибираємо, то потрібно і обирати щось нове, чим ми наповнюємо цей простір. Отже, ми наповнюємо своїми сенсами. Що для мене, наприклад, значить професійність, що для мене значить глибина і така цілісність. Ми обираємо не щось одне, а обираємо от, таку певну структуру, по якій ми йдемо. І ще дуже важливо те, що ми, зараз я розберу так на такі деталі важливі, це те, як ми йдемо до своїх цілей, як ми йдемо по дорозі реалізації. Наприклад, легко і радісно, починаємо з цього, знаєте, потім уже будемо говорити про якісь там інші моменти, але для початку ми повинні отримувати як мінімум задоволення. Все, що приходить в наше життя, воно повинно, перше, робити наше життя легшим, приємнішим, цікавішим. Це, знаєте, як одна із порад стосовно відносин, в принципі, будь-яких людей, в принципі, будь-якої діяльності, всього, що все, що ми маємо справу, повинно полегшувати наше життя і примножувати нашу ресурсність, а не навпаки. Тому <laughs> тут важливо аналізувати, куди ми вкладаємося різними нашими ресурсами, і грошима в тому числі, і часом, і увагою, і здоров'ям. Отже, такі важливі моменти, які нехай вас наштовхнуть правильно обирати те, що ви обираєте, куди ви направляєте свою увагу, свої дії, чи це робить досягнення ваших цілей, чого ви насправді хочете, ваших цілей легко та радісно. Не натягувати на себе побільше, побільше всього, обов'язків там якихось і так далі. А це повинно давати вам легкість та радість. І будь-яка ваша діяльність, ваше життя повинно давати вам радість. Планувати свою радість, вносити її в розклад кожного дня і планувати свою діяльність, своє життя, радіючи тому, що у вас все реалізується, ви бачите результати, ви отримуєте радість від своїх успіхів, від кожного, з чим ви маєте справу. І будь-яка можливість на вашому шляху вашим цілям дає можливість розвиватися. Чи ви розвиваєтесь? Аналізуйте. Чи ви переходите на якийсь наступний рівень? Навіть якщо вам це здається, що це повторюється. У нас, знаєте, розвиток, він же ж відбувається по такій спіральній формі, але піднімаючись кожного разу на рівень вище. І тут дуже важливо Відчувати вдячність. Коли ви бачите результати, коли ви задоволені собою, ви відчуваєте вдячність. І ви вдячні життю, що ви маєте простір, де і чим займатися. І вам вдячні за те, який чи яка ви є. Ви насолоджуєтесь своїм шляхом, своєю цілеспрямованістю. Ви легко справляєтеся зі своїм життям, розпоряджаєтесь, структуруєте правильно час. Правильно – це не значить, як хтось сказав. Правильно – це так, що приносить задоволення та результат вам. І ви проживаєте це життя найкращим, якісно для вас, наповненим вашими сенсами, благими для вас справами, певним потрібним чином. Ви легко дієте, неважливо, це будувати бізнес, це спілкуватися з людьми, це робити щось інше, але ви це робите легко. У вас є талант. Сьогодні може проявитися ваш стиль управління та примноження матеріальних, і не тільки, але от сьогодні це про матеріальні блага, це про вміння, от сьогодні ваша ізюминка така, організовувати простір і примножувати матеріальні блага, конвертувати. У вас, наприклад, є якесь бачення, якась ідея, і ви знаєте, як це можна конвертувати в матеріальні блага. І організовувати певним чином простір довкола вас, отримувати найкращий результат. Проаналізуйте, як це буде сьогодні проявлятися. Це одне із того, що сьогодні можливо. А ще сьогодні дуже важливо цінувати себе та вірити в себе. Легко розуміти причинно-наслідкові зв'язки того, що вас цікавить, завжди знаходячи істину. От не задумуючись, просто довіряти своїй інтуїції, довіряти собі і бачити істину. Легко розпоряджатися своїми знаннями, своїм досвідом, який у вас є. І людям, іншим людям, це дуже цінно, оці ваші підказки, ваш погляд, ваш досвід, і вони відчувають і говорять, показують вам вдячність за це. І ви раді, що вам раді. Тобто там, де вам раді, це ваше місце. Там, де вам не раді, питайте, навіщо ви там? Для чого вам цей досвід проживати те, що ви проживаєте? Наприклад, якщо у вас є такий нюанс, що ви не відчуваєте зворотнього якогось відповідного того, що вам потрібно, зв'язку, і так далі. Але сьогодні про те, щоб відчувати радість, що вас оточують достойні вас люди, з якими вам найголовніше комфортно. І ви вірите в себе, ви вірите в силу вашого досвіду, ваших знань, вашої інтуїції. І в ваше життя приходять потрібні люди, потрібний успіх.